Нагороду отримує дружина Наталія Дмитрівна. Журавський Іван Іванович народився в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в селі Кривотин Ємільчинського району Житомирської області. Навчався в Коростенському технічному коледжі, потім проходив строкову службу в З С У. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році переїхав до села Нещерів Обухівського району. З вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року працював на Київському картонно-паперовому комбінаті. З початком повномасштабного вторгнення став на захист України. З лютого дві тисячі двадцять другого року був на контрактній службі добровольчого формування територіальної громади міста Обухів. З квітня дві тисячі двадцять третього року вступив до лав Національної гвардії України. Був артилеристом четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж», командиром бойової машини двадцять один «Град». З вересня дві тисячі двадцять третього року мужньо захищав нашу країну, спочатку на Сіверському напрямку, потім на Харківському. Загинув як герой п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Липці Харківської області внаслідок обстрілу ворожою ракетою.